Уявіть, що ви будівельник свого життя. Щодня ви кладете крихітні цеглини, вони можуть бути настільки маленькими, що здаються непомітними. Але через рік, два, п'ять перед вами височить величезний будинок. Це ваші звички. Вони або піднімають вас до вершин, або руйнують все. Сьогодні поговоримо про те, як зробити свої звички атомними і водночас потужними, та побудувати життя, яке дійсно надихає. Атомні звички – це крихітні на перший погляд дії, які, повторюючись, здатні змінити ваше життя. Автор книги «Атомні звички» Джеймс Клір каже: успіх – це продукт щоденних звичок, а не разових рішень. Наприклад, замість того, щоб намагатися одразу пробігти марафон, почніть із простої прогулянки на п'ять хвилин. Це звучить банально, але такі дії запускають ланцюгову реакцію. Чи знали ви, що всього один відсоток покращення щодня може призвести до разючих результатів через рік? Це сила складного відсотка. Коли ви робите щось трохи краще сьогодні, завтра вам вже буде набагато легше підняти планку. Мозок любить невеликі перемоги, вони мотивують, запускають дофамін і допомагають рухатись вперед. Уявіть собі таке, якщо ви стаєте на один відсоток гірше щодня протягом року, результат буде майже нульовим, лише нуль цілих три сотих від початкового рівня. Але якщо щодня покращуватись на один відсоток, результат вражає. Ви стаєте майже в тридцять вісім разів кращими. Погляньте самі. Це сила поступового прогресу. Ви можете навіть не помічати зміни у моменті, але через тижні, місяці, роки вони приведуть до разючих результатів. Саме тому кожен маленький крок має значення. Як створити атомні звички? Щоб звички працювали, скористайтесь чотирма золотими принципами. Перший. Зробіть їх очевидними. Наприклад, якщо хочете пити більше води, поставте пляшку перед собою. Другий. Зробіть їх привабливими. Нагороджуйте себе за виконання. Випили вісім склянок води? Подивіться улюблений серіал. Третє. Зробіть звички простими. Чим менше опору до дії, тим легше перетворювати її на звичку. Хочете почати читати більше? Почніть із п'яти сторінок на день, а не годинного читання. Якщо мета здається складною, розбийте її на маленькі кроки, які можна виконати без великих зусиль. Четверте. Зробіть звички задовільними. Ми любимо бачити результати своєї роботи. Відстежуйте прогрес за допомогою списків чи додатків. Наприклад, кожен день, коли виконуєте звичку, ставте галочку в календарі або записуйте це в трекер. Відчуття досягнення мотивує продовжувати. Найкращий спосіб змінити свої звички – це зосередитись не на тому, чого хочеш досягти, а на тому, ким хочеш стати. Пам'ятайте, ключ до успіху – це не грандіозні зміни, а маленькі, але постійні дії, які змінюють вашу рутину. А як же позбутись шкідливих звичок? Шкідливі звички – це ті самі звички, але зі зворотним ефектом. Тож як їх позбутися? Перше, ускладніть їх. Хочете менше дивитись телевізор? Заховайте пульт у важкодоступному місці або відключіть автоматичний вхід у сервіси, де ви постійно залипаєте. Друге, зробіть їх непривабливими.
Уявляйте негативні наслідки. Кожне тістечко – це крок назад у вашій меті. Третє. Зробіть їх невидимими. Легше уникнути спокуси, ніж протистояти їй. Четверте. Зробіть їх незручними. Видаліть додатки, які відволікають, або поставте телефон подалі, якщо це заважає вашій концентрації. Наступний момент – автоматизація звичок. Чим більше повторюємо, тим легше довести до автоматизму. Звички стають автоматичними через постійне повторення. Кожен раз, коли ви виконуватимете певну дію, ваш мозок буде адаптуватися і з часом ця дія стане частиною вашої рутини. Це дозволяє виконувати завдання без зайвих зусиль, навіть коли мотивація слабшає. Чим більше повторів, тим легше буде виконувати звичку. Ключ до успіху – це правило не пропускати двічі. Якщо один раз ви не зробили звичку, нічого страшного. Але другий пропуск може призвести до того, що ви втратите звичку, і важливо уникати цього. Однак навіть такі дії мають зворотній бік. Автоматизація може призвести до неусвідомлених дій. Якщо ви робите звичку на автопілоті, не замислюючись, ви можете втратити її ефективність. Важливо залишатись свідомим у виконанні своїх звичок, щоб вони залишались корисними і не перетворювались на механічні рухи без сенсу. На завершення хочу сказати, що формування звичок – це шлях, який вимагає терпіння і послідовності, але це точно варте того. Пам'ятайте, що повторення – це ключ до автоматизму, а маленькі, але сталі зусилля наближають до великих результатів. І головне, не забувайте, що важливо не пропускати двічі. І навіть якщо щось не вийшло, завжди є можливість повернутись на правильний шлях. Не бійтеся робити перші кроки, це може бути початком великої зміни у вашому житті. Почніть сьогодні, і ви побачите результати вже дуже скоро. Очікую вашу думку в коментарях, чи є у вас вже корисні звички, чи залишились негативні ще. Пишіть, разом ми зможемо створювати сильні звички та досягати більше. Дякую, що долучились до цього розділу, нехай ваші звички працюють на вас і ведуть вас до великих досягнень.